Полтавка Світлана слухає шум колес авто, щоб зрозуміти, коли можна переходити дорогу. Вона інвалід з дитинства, не бачить взагалі, але веде активний спосіб життя, працює, тому пересуватися містом їй доводиться щодня.
Підходжу, оце отак, намацую, де бордюр, і тоді чекаю, виставляю палочку, виставляю, щоб водії бачили, що людина не бачить, щоб вона перейшла дорогу. Я послухаю і тоді переходжу. Звісно, серце кров'ю обливається.
Світлана говорить, незрячим людям у Полтаві не вистачає звукових світлофорів, а ті, які є, працюють недосконало. Зокрема, біля автовокзалу, каже вона, перейти непросто навіть людині, яка бачить.
Дорога дуже складна, і він з одної сторони тільки працює, і дуже коротко він працює. Не вспіваєш навіть ну, перейти.
За спостереженнями Полтавки, стабільно працюють світлофори зі звуковим супроводом лише біля зупинок Гетьмана Сагайдачного, Героїв-чорнобильців та по вулиці Київське шосе. Решта, каже вона, після війни або вимкнули, або працюють тихо. В той час як характерний стукіт має бути чутно на певній відстані від перехрестя. Особливо не вистачає звукових світлофорів біля вокзалів, лікарень, ринків, установ, що надають соцпослуги, зауважує голова правління Полтавської обласної організації Українського товариства сліпих Марина Бабець.
На Небесної Сотні, на Рештилівській вимкнувся, інші, які були, повимикались, на 23 вересня, на центральному ринку. Ну, ми там є, ми туди ходимо. Відсутність світлофора на зупинці дитяча лікарня, мікрорайон Левада. Там люди часто пересуваються неуважні, і коли вони отримують інформацію про якісь діагнози свої чи своїх рідних, особливо дітей, тоді втрачається пильність.
Звуковими світлофорами для людей з вадами зору у Полтаві обладнано 22 перехрестя. Частину з них на початку війни вимкнули, але зараз їх роботу відновлюють, зазначив керівник підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Загалом встановлено самих оцих звукових сигнальних апаратур 62 штуки. Тобто десь є перехрестя, де їх по 4 встановлено, десь по 2, десь по одному. Зараз з них працює 51, 11 було виключено під час Коли почалась війна, щоб не лякати людей такими голосними звуками, оцим клацанням на трасі, ми їх залишили включеними, там, де вони не заважають людям. Ну і зараз планово підключаємо повторно всі ті, що були відключені, тобто всі 62 звукових сирени цих будуть працювати найближчим часом.
Звукові світлофори в спальних районах працюють згідно з графіком до опівночі, додає керівник міськсвітла.
Там, де поруч будівлі, є люди, які дуже часто у нас були там і скандали, писали люди, воно дуже громко нам типа заважає спати. Були навіть акти вандалізму зафіксовані у нас, там їх збивали палками.
Нагадаємо, один з перших звукових світлофорів у Полтаві встановили по вулиці Європейській у 2014 році.